You say I'm craving hope in this darkness. You say I'm just a joke, just a joke. She makes my spine so cold. Swimming in the river takes too much. We try to let go of us, but the truth is that you're only one of us.
Нормально, нормально. Так я сравняю.
Всім привіт! Цього Опеля я забрав за п'ять тисяч гривень. Всі ми його в групі бачили, обговорювали. І так що підписуйтесь на нашу Telegram-групу, там він був, наш знайомий його продавав. Спочатку я його не хотів брати, але ціна п'ять тисяч гривень, то есть, ну, не знаю, на розборку піде. Були варіанти його відновити, там вирвало рычаг один, але ні, це чисто на розборку. Тому так, першим ділом я його вчора сюди привіз і перевіряв двигун. Наскільки тут, тому що тут, тут якби кузовні немає, є двигун. Це двигун один і два, такий же самий, як в кадетах, тому, в принципі, і двигун тут, ну, просто супер робив.
Итак, по двигателю так включается зажигание, а з такої кнопки воно заводиться. Даже чек гасне. Зараз ще раз покажу. Ось чек світить. І оце все ми на газу, бо бензину тут немає. Заводимо. Клас, двигатель просто класно робить. Правда, трошки загруз, коли ми тянули. Ну то таке. Ось така робота движка на газу. Сильно січеться прокладка клапаної кришки. І все в маслі. Тут десь пробита прокладка, треба буде прокладочку поміняти би. А так диму немає. Даже, даже странно. Так, а ну-ка, до отсечки.
Трошечки на холодно. О, чек засвітився.
You say I'm craving hope in this darkness. You say.
Після того, як двигун працював як часики, назвемо це так, я його публікував і зразу же на наступний день приїхали покупці на двигун.
You're a liar. You say, my darling.
Сьогодні перший день розборки, і я виложив оголошення вчора. Опель ще, в принципі, ціліком стоїть. І тут приїхали місцеві люди, тут рядом в сусідньому селі, дивитися двигун. Тому давайте зараз заодно перевіримо і покажемо.
Ласточка ось не видержала лихої долі, з Володькою нарегулювали, ось бахнуло немножко.
Є, є.
О, стоп, стоп, стоп! Оцей скак.
Катушка, бачиш? Катушка, блядь.
Да, проводок якийсь зайшов. Може поставити кришку?
Ну поставив.
Хай нагріється.
Ну яка разниця, він работає.
От якийсь проводок на катушці тільки що дійшов.
Ну. Ні, давайте давайте беремо.
Та на газу зараз хай.
Я катушку я по-любому заберу.
Катушки?
Катушку.
А, подушки?
Да.
Хорошо.
Вони, блядь, деякі там.
Я скажу, це ж поки що на газу, ми. Холодний. Хай гріється. Ну якщо ж кажу, якщо вам підходить, я завтра вже знімаю його.
Підходи, підходи, да.
Тільки тоді ціну обсудимо і, і
Да.
Так обсуждайте вже, що ж тоді.
це. Хорошо, пропонуйте.
А?
А що там написано у вас?
У нього написано сто п'ятдесят доларів.
Да, без навісного.
Угу.
Підходить, ще подушки дам в комплект.
Ну, подушки і...
Подарок.
Подходит, що не підходить. По-любому надо брать. Ну а що я, блядь, я вже дві недели пішком хожу.
<laughs>
Пиздец.
Дві машини стоїть.
сто п'ятдесят без навісного, подушки даю в комплект.
Мгм.
А навісне що у нас?
Ну, стартер, генератор, трамблер, карбюратор.
Ага.
У вас все своє є?
Ну да, да.
Все, без питань. А ще, окрім заробітка на розборці, є маленький спосіб такий рискнути і підняти грошенят. Заходимо на Slot City, е, купуємо бонуску і чекаємо. Ну, я от граю в Olympus. Тому хто хоче спробувати, переходьте за моїм посиланням в закріпленому коментарі. Новий день. У мене є знайомий тут пареньочок, він з нами тут працює, ми йому платимо, скажімо так, влаштувався до нас на роботу. Хороший парень, роботящий, любить машини крутить, ми з ним спрац- працюємо. Зараз новий день, вчора подивилися двигун, вроді би якби беруть, тому дали добро, щоб ми знімали. Е, і на вечір сьогодні договорили, що вони по нього приїдуть. Пареньочок став, дві години, все пооткручував, під'їхали цей лебедкою, у нас тут на гаражах є, підняли, дуже легко витягнули, машину откотили, двигун зняли. Тому так, тому зараз я чекаю, мають приїхати по двигун, якби купують сто п'ятдесят доларів ціна без навісного. Тільки в комплекті, по-моєму, подарую йому ще подушки. Тому так. Все, чекаємо зараз його, ну і включимося. Собі зніму відео, що моторчика вже нема. Та ні, просто там <clears throat> так треба. сто п'ятдесят доларів. Забрали двигатель.
Колеса ні?
Да. Кажу, мій підписник, він приїхав, <clears throat> попросив колеса. Хоче от мої колеса, на них ще процентів. Скільки ти кажеш? тридцять? Процент... Резини. Каже, процентів тридцять ще резини є. То міняється хоче от, от Ланоса. А тут вже взагалі протектора немає. Та й хрен з ним, мені все одно то резини не там, не там нема. Зато твої диски гарніші, чуєш?
Да.
<laughs> Ну, я, я твої залізяки швидше продам, чим свої.
Ти красив.
Ну да, ну да. Ну я тобі безплатно їх віддаю, так що мені там все одно. Хто сам знімає, представляє. Знаєш, який є прикол у всьому, що ти їх забрав? Що вони вже віджаті, поняв? Отак от висять так легенько. <laughs>
Да. Що в нас ще осталось? Попригали по криші.
О, я, короче, это самое.
Все, дякую, тисяча гривень. Так, а ви чим? Вам кульок якийсь треба був?
А?
Кулю, кульок якийсь треба.
А я взял, взял.
А, взяли кульочка?
А я, блин, ты представляешь? Ну, думаю, а начал свои провода, блядь, сунуть. Блин.
А, і провода погані у вас.
А в мене непогано.
Не, не такі, я понял, не такі.
Не ну. А оцю, бачиш?
Я понял, понял.
Тут тоненькі, а в мене, блін, здорові.
Я понял.
Блін, ти ж.
Ну, провода безплатно, генератор, кажу, шістсот гривень. Мужик оцей з пакетом пішов з моїм генератором. Це, то есть, е, один, єдиний, <laughs> єдиний мій клієнт на цього Опеля. Він має такого самого, там, чи то лі кадет в нього, чи що, у нього там все стає. Він мене забрав мотора, коробку, і зараз я прийшов ще генератора. Ну, там провода я може просто так отдав. Тобто, єдиний мій клієнт на Опель, який забрав більшу частину і відбив. Тобто, ще осталось колеса і балон. Якраз ми договорилися на завтра, я їх здам. Там е, є люди, які там перекупляють їх. Ну, я вам це все покажу. Колеса, балони, кузов. Що там ще в тому Опелі? Нічого нема в тому Опелі. Тому так. Все, коротше, ще включимося. А, і да, заплюсували шістсот гривень за генератор. Дуже вітряно, але коротко пройдемо і зарахуємо цей день, тому що все-таки це ж дні йдуть, а ми повинні щось продавати. От біля Опеля, коротше, достав собі отакі от лампочки, прикольні, там з вентилятором, то есть зразу ж з этим нагрівателем. Ну, це я їх собі одложу, хай лежать, можливо, комусь понадобляться. Так, займаємося Опелем, пам'ятаємо, у нас колеса від Ланоса, е, пробую їх, їх здати, желізні штампи. Ну, не знаю, гривень шістсот-сімсот треба за них просити. І ще, е, буду зараз давати перекупам по запчастинах, вони проти зйомки, тому не, не, не вийде по-любому зняти, я їм обіцяв, що знімати нічого не буду. Газові балони е, до Опеля плюсуємо. Блін, він тут як новий, звісно, дуже жалко, бляха-муха. Ну що поробиш, у нас таке просто домовлення, що деколи є новенькі балони, деякі коли є старі балони, і воно, знаєте, так один одного перекриває. Десь нового балончика геть повністю даси разом із беушним, старим таким гнилим, а десь. Тому так, у нас такі ціни. Хоч вони балони забирають по п'ятсот гривень.
Е, колеса зараз будемо домовлятися. Якщо колеса вийде, заплюсуємо. Тому так. Все, тоді по Опелю плюсуємо зараз балона і колеса я при монтажі вставлю, що заплюсуємо. І це вже будемо чекати наступні дні. Я буду прийду займатися, буду, буду знімати проводку, салони і так далі. Поки по Опелю все. Чому таке включення? Бо тому що в нас ж окрема історія по кожну машину. І я зараз сьогодні буду здавати їм три балона і там три пари колес. Там ще є е, ланос на запчастини і так далі. Тому ось вони зараз їдуть по ці всі балони, вони вже знову збираються, газові редуктори знову збираються, капець, звісно, блін. Цих газових і тих самих дуже багато. Можливо, комусь вам щось треба, пишіть в коментарі. Я вам відповім, напишіть в лічку, і ми вам щось там домовимося з підписчиками, скидки по-любому. Тому так, все, відкручуємо, здаємо і повернемося до Опеля вже наступного дня. Тільки що були військові, розкорочили ми цього Опеля зовсім. Коротше, повитягували ми всі стеклоподйомники передні. Передні, ось по ці закльопки були, ми шуруповертом їх позрізали. Механізми стеклоподйомників, передні ці внутрішні ручки, ручки стеклоподйомників і передню уцілівшу ліву фару. Це все я вам їм віддав на кадета. Воно, в принципі, все таке ж саме. Віддали ми його безкоштовно, так що нічого не плюсуємо, пускай їм служить, воно мені нафіг не треба. Тим паче, ну там ще ручки якісь я там їх поскладував в гаражі, а ці стеклоподйомники я їх і не собирався витягувати. Тому всі гуртом витягли, вони теж допомагали, повитягували, попросвердлювали ручки, кнопки, все уїхало. Вже, в принципі, цей кадет, ой, кажу кадет, ще цей Опель, скільки вже з нього можна витягувати, я вже й не знаю. А ще вся ходова понизу. Тому так, все, нас зустрінемося наступного дня. Опель вже так довго стоїть, що під нього вже росте травичка. Тому так, настав час повисмикувати <clears throat> проводку з Опеля. Трошки, помните, подрозібрав ці стекла багажника задні. Тут ще запчастини, сцеплення, вентилятор, радіатор і куча, куча, куча ще всього. Трошки про отак от торпеду. Коротше, так. При монтажі вставляю ось стільки кілограм було. Ось на, на таку суму ми здали проводки. Зараз просто відвожу всю проводку, тому пакую все зараз в один. Включимося тоді вже наступного дня, коли вже будемо його дорозбирати, да щось вже з ним робити.
Коротше, займаємося Опелем, новий день. Все те, що було зняте, я кидав в салон. Зараз ми його це все підписуємо, грузимо в нашу машинку. Отак це все виглядає. Ось Корса, радіатор Корса, Корса, Корса. Підписуємо каджетроні, кнопки, приборка, блок і так далі. Все, що тут з неї остається. Сцеплення і так далі. Попідписували ці всі стекла, які я познімав. О, кстати, бачу, треба буде ще ці стопи зняти. Да, познімаємо ці всі стопи. Зараз перевозимо все до нас в гараж, вигружаємося, десь там його будемо складати. І вже якось скоро будемо підбивати цю серію. Можливо, ще якось повиставляю максимально це все, щоб трошки розпродатися. І вже скоро будемо зав'язувати. Блін, яке зав'язувати? Ще ж зняти колеса, перевернути кузова і познімати ще всю ходову. Ні, ми ще не скоро будемо зав'язувати, заканчувати цю серію. Ще роботи дуже багато. Тому поїхали. Так, я потім все ми перенесемо. Ще включимося, коли будемо дорозбирати низ. Я вам покажу гору запчастин, яка ще є не продана. Ну а там вже будемо рахуватися. Можливо, ще щось продамо. Ну все, отака історія виходить у нас з Опелем. Зараз я вам покажу запчастини, які осталися. Всього один клієнт. Один клієнт забрав двигун, коробку і кучу мелочей. Що відбило нам цю вартість. Там проводка ми плюсунули, все ми плюсунули. Лишився кузов, він кілограм триста-чотириста. Тому теж давайте плюсунем, аби добити цю суму до десяти тисяч гривень. Тобто з п'яти вже зробили десять. Це за місяць-півтора там при монтажі вставлю. І ще запчастин у нас, ну давайте зараз покажу. Чотири колеса, е, ну називаємо це просто залізяки на тринадцять, це від Ланоса. Стойки, передня ходова, полуосі, печка вихлопна. О, хороший, такий нічого собі. Вся задня ця балка. Ну ось полуосі. Ну вони ж, це все ж гроші стоїть, да, пильникам хана. Ну, даже я покажу їхній стан, хай перевіряють. триста-чотириста гривень вони повинні поуходити. Що у нас там? Печка, бак. Ну таке, не, не особо. Пружини, бачу, пооставалися якісь. Рульова, рейка. Приблизно на п'ять тисяч гривень цих запчастин. І оце в такому самому темпі оце будується ця авторозборка, що ти береш за п'ять, давно своїх п'ять відбиваєш, можна сказати, зразу, першою же покупкою одного двигуна. А все остальне твій маленький плюсик. І так воно строїться, строїться, строїться. Коротше, це на сьогодні неділя, і для вас виходить відео. Скористаємося цим моментом, я вам зроблю маленьку рекламу. Опель Omega.
Помните, да? Коробка, багажник. Це попередня наша серія, хто не бачив, знизу ссылка. Део Ланос. Це тільки один, один Ланос з двох. Йдемо далі, ще покажу. Зробимо таку маленьку екскурсію. Mazda три два три. Фотку вставлю вам, покажу, яка вона була до, до розборки. Дуже хороший стан. Правда, да, двигуна немає. Коробка, коротше, ще по Мазді дуже багато чого пооставалося. Там є коробки від Ланосів, є двигун від Ланоса. Є двигун розібраний від Ланос, від Ланоса, це блок, голова. Кардан, редуктор B M W. B M W E сорок шість. Можливо, вам видно. два нуль, турбодізель. На ходу заїхав своїм ходом. Коробка механіка на таких красивих тапках. Це який у нас розмір? На шістнадцяти дисках. Сідушки B M W, двері B M W, торпеда для B M W, куча, куча всього. А ще оця гора, ми скоро тут будемо робити полки, це ви дізнаєтесь в іншій серії. Ходи, ще покажу. Тута. Тута. У нас даже ось. Це ж фара Ford Scorpio. Ось генератор теж, мабуть. Шкода, ось, да? Шкода підписані. Задні стопи Шкода. Коротше, друзі, ще дуже багато всього. Ми якось оці всі машини, те, що зараз є, якщо не візьмемо нової, скоро для вас вийде кожна машина по ок- окремо серія, скільки з кожної машини можна розібрати. І потім одна якась там загальна, ми це все поприбираємо, все попідписуємо, що не підписане. Поробимо тут полки, тут буде прикольна, крута розборка, і будемо брати нові, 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 нові машини. Тому так. Все, не забувайте підписуватися на канал. На цьому все. Отака получилась коротенька серія. Ну, рішив її випустити. Тому так.